Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде набір інструменту від не дуже дорогого, але досить якісного бренду компанії Tolsen. Це набір всього-навсього на 45 предметів, але при цьому тут є два воротка на 1/2 і 1/4 дюйма, а також досить широкий набір головок. Набір постачається в фірмовому кейсі дуже хорошої якості, і одразу хочеться зауважити, що не дивлячись на мінімальну кількість компонентів, його вага досить пристойна. Тобто металу тут не пошкодували і, можливо, даний бренд не можна на 100% віднести до якогось там професійного сегменту, але все ж таки запасу міцності цьому набору інструментам даного виробника вистачає. Защіпки у кейса пластикові, можливо, виглядає і звучить це не так круто, як металеві, але з іншої сторони існують набори інструментів з більш дорогого сегменту від виробників, які себе дуже добре зарекомендували, і вони також не цураються застосовувати пластикові защіпки. В принципі, з однієї сторони, можливо, хотілося б мати і металеві, але з іншої сторони, пластик тут непоганої якості і якихось особливих зауважень до цих защіпок в мене не виникає. Тим паче, що інструмент все-таки у нас не професійний і для побутового використання запасу міцності і довговічності цим защіпкам, думаю, вистачатиме. Стосовно самих петель, вони тут зроблені вже цікавіше. Петлі самі пластикові, але в них встановлені металеві штифти, і їх до того ж можна демонтувати, щоб роз'єднати дві частинки кейсу і зручно розмістити його на полицях або висувних шухлядах. Незважаючи на мінімальну кількість заявлених компонентів, як ми бачимо, все ж таки тут інструментів вистачає, але одразу в очі кидається дві речі. Перша річ – це відсутність будь-яких біт, шестигранних або під внутрішній квадрат, і також тут відсутні подовжені головки. Головки є типу, це внутрішній торс або внутрішня зірочка, кому як подобається. Але якщо дивитись з іншої сторони, за ці гроші і при мінімальній кількості компонентів ми маємо, в принципі, два повноцінних воротка і до кожного нормальний повноцінний комплект різноманітних головок. Також є ще додаткові воротки для силового впливу, для тих випадків, коли ми не хочемо пошкодити ось такі зручні вороточки з храповим механізмом. Також мені подобається, що тут всі компоненти розташовані дуже логічно і зручно. Наприклад, якщо нам потрібен якийсь компонент під квадрат 1/4 дюйма, то майже всі компоненти під 1/4 дюйма зібрані в одній частині кейса. Тут в нас Головки під 1/4 в розмірі від 4 до 14. Одразу йде Т-подібний вороточок з ковзаючою головкою, до якого ми можемо під'єднати будь-яку головку. І одразу ж тут ми маємо два подовжувачі на 10,5 см, кардан і гнучкий подовжувач. Тобто навіть в цій частині кейсу ми вже знайдемо тут певну кількість компонентів, які в будь-якій послідовності можна поєднати між собою для роботи з вашим автомобілем або іншим устаткуванням. Єдине, чого не помістилось в цій частині кейсу, це ось такий вороточок у вигляді викрутки. Знову ж таки, під будь-яку з цих головок. І вороточок з храповим механізмом, він же в нас тріскавка. Саме ось цей вороточок довжиною 14,5 см також можна використати в якості подовжувача, і додатково довжину за необхідності можна ще й набрати ось цими двома подовжувачами. Тобто, в принципі, просто якщо в нас якісь невеличкі деталі, невеличкі механізми, вузли, агрегати, гайки, болти, ми це все можемо розібрати, зібрати просто компонентами, які знаходяться в одній частині кейсу і лежать поряд один біля одного. Під великий квадрат 1/2 дюйма в нас тут вже все більш масивне, більш потужне і зібране в іншій частині кейсу. В першу чергу, найцікавіша для всіх річ — це ось цей вороточок з храповим механізмом стандартної конструкції. Знову ж таки, дуже важкий, міцний, надійний, адже це все в нас хром ванадій, міцна, надійна інструментальна сталь. До ось цього вороточка ціла купа головок в розмірі від 10 до 32, тобто від найменшої до найбільшої головки, яка тільки можлива в ручних наборах інструментів. І якщо нам буде потрібний менший розмір, він в нас є під квадрат 1/4 дюйма. Подовжених головок тут в комплекті немає, але є дві ось такі довгі головки, вони ж свічні головки на 21 і 16 мм з гумовими вставочками. Вони знаходяться ось тут поруч, одразу з необхідним нам ключем. Для того, щоб ними було зручніше користуватись, в комплекті є два вже великих подовжувача довжиною 25 і 12,5 см, і до них є ще ось такий з'ємний під'єднувальний квадрат на 1/2 дюйма. Їх можна з'єднати між собою в будь-якій послідовності. Якщо нам потрібен більший важіль, тоді ми беремо ось цей подовжувач в якості воротка або руків'я, а ось цей вже в якості подовжувача. Або можемо зробити навпаки, якщо нам не вистачає довжини. Переставляємо квадрат сюди і отримаємо довгий ключ.
для виконання необхідних робіт. Якщо нам і цієї довжини буде замало, тоді, будь ласка, можна зібрати ось таку конструкцію, за необхідності додати сюди кардан, тут, посередині або в кінці, де це буде зручно. І вже в якості воротка ми використовуємо той самий вороток тріскавку і спокійно собі працюємо. Тобто, як я і казав на початку відео, ніби 45 предметів, але тут зібрали такий мінімально необхідний максимум, якщо так можна сказати. Потрібні маленькі головки, будь ласка, є всіх розмірів і можна до кожної головки зібрати інструмент необхідної довжини і конфігурації. Те саме стосується і великих головок. Потрібно відкрутити гайку, яка там дуже сильно закисла. Будь ласка, беремо Т-подібний вороточок, беремо необхідну головочку і спокійно собі крутимо. Якщо нам потрібно більше зручності, беремо ось цей вороточок і працюємо знову ж таки з будь-яким подовжувачем, з будь-якою головкою. Єдине, чого дійсно не вистачає, то це набору біт. В принципі, набір біт можна придбати окремо, якщо ви їх будете застосовувати. Тут є ще вільні місця, де їх можна спокійно розмістити. Також вистачає вільних місць під якийсь, наприклад, спеціальний адаптер, який дозволятиме під'єднувати ті чи інші біти до ось цього чи ось цього вороточка. То виробник ще залишив нам декілька місць для того, щоб ми там на власний розсуд по мінімуму могли доукомплектувати даний інструмент під себе. Основну якусь кількість задач він перекриє штатними компонентами, і для особливих задач ми можемо собі його доукомплектувати за потребою. Для професійного застосування це, можливо, не підійде, але для побутового застосування цього може бути досить. Основа є, і далі там за власними потребами придбали окремо декілька біт, доукомплектували і спокійно виконуємо ті чи інші роботи. Воротки тут мають пряму конструкцію або пряму будову без додаткових вигинів, і також на самому руків'ї в нас відсутні якісь там анатомічні вирізи під пальці тощо. Але руків'я має більш-менш зручну форму, під ліву праву руку тримати нормально, руків'я пластикове, є гумові накладочки, на накладочках є ось такі якісь фірмові вирізи, відповідно в руці тримається міцно, надійно, будь-якою рукою можна спокійно, зручно працювати. Ну, єдине, мені особисто все ж таки подобається, коли у ключа є ще ось такий певний вигин, щоб над рівними поверхнями можливо було легше і простіше працювати. Але це вже на вибір користувача і на розсуд виробника. Навіть дуже дорогі набори інструментів часто використовують саме ось такі прямі ключі. Стосовно зовнішньої будови, також звернемо увагу, що ось тут є такий регулювальний гвинт.
Він дозволяє нам з однієї сторони розібрати даний ключ, обслужити його за необхідності, змастити, і також дозволяє відрегулювати зусилля, з яким ми будемо перемикати ось цей механізм в ліву чи праву сторону, або прибрати люфт, який там може з часом з'явитись. Тобто ось просто регулюючи ось цей гвинт, ми спокійно собі можемо відрегулювати роботу нашого ключа. Всередині його будова, я впевнений, там не буде суттєво відрізнятись від будови аналогічних ключів. Тобто, в принципі, Tolsen – це у нас не інноваційна компанія, яка робить якісь цікаві інноваційні рішення і речі. Тут застосовуються стандартні, вже перевірені часом конструкції. Викручуємо ще два додаткові гвинта, які тримають накладочку або ось цей фланець, кому як зручно, і бачимо будову. Приємно дивує наявність ось цієї проставочки. В дешевих наборах вона відсутня, в більш дорогих присутня. Тобто вона у нас унеможливлює контакт фланця з самим храповиком, відповідно, хід ключа більш м'який, плавний, і також у нас відсутнє тертя між храповиком і ось цією накладочкою. Механізм перемикання стандартний, сам ключ у нас з хром-ванадію, храповик з хром-молібдену, відповідно він має такий чорний колір, і кількість зубців на храповику відповідає заявлений 72 штуки. Відповідно, у нас тут мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб зробити якийсь оберт, складає всього-навсього 5 градусів. Навряд чи даний набір інструменту можна назвати набором на всі випадки життя, але для 45 предметів тут виробник дуже добре подумав і зібрав правильну конфігурацію і правильну кількість компонентів. Вони всі також між собою логічно розміщені, і знайти той чи інший компонент буде досить зручно. За необхідності, як я вже казав, можна доукомплектувати даний набір якимись додатковими особливими компонентами, і ще хочеться зауважити на вазі і міцності інструменту. Нібито це не професійний інструмент, але за власними відчуттями мені здається, що він і в побуті, і в професійному застосуванні прослужить дуже багато років. Тому, якщо вам потрібен якийсь компактний наборчик з хорошою конфігурацією, я думаю, варто звернути увагу на даний набір. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!